Запитання, та? Та? А хтось іще, можливо, з батьків хоче розповісти якусь свою історію про своє спілкування з Всеволодом Нестайком? І хто? Ну, тоді я тут, як, як ведуча, скажу пару слів. Е, бо Дмитро сказав, що раз з ним привітався, а я один раз взяла в нього номер телефона, щоб взяти інтерв'ю. Ну, на жаль, ну, от так от буває, що ми не встигаємо щось дуже-дуже важливе в своєму житті робити. Тому, якщо ви взяли в когось номер телефону, обов'язково зразу телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Ну, а не так, не в чатах там сидіти, да? Не ще де-небудь. А ще е, я дійсно була, е, коли е, я народилась в україномовному е, селі в Луганській області, а тут в Житомирі, кажуть, російськомовні, та? І е, це була моя настольна книга, е, і країна, країна сонячних зайчиків, ліс, пригоди в лісовій школі. І вони у мене лежали такою красивою стопочкою, ось як отут, тому що у мене мама була вчителька, і в неї все лежало красиво, всі книжки, всі підручники лежали стопочками, зошитки. А я, звичайно ж, була, мала бути така, як мама, і в мене всі книжечки Всеволода Нестайка свідчили про те, що я така от серйозна майбутня вчителька. Ну, потім я майже нею стала, але е, те, наскільки впливає, впливає в дитинстві хороша книжка, і от для всіх, хто з нами зібрався сьогодні, дітей, е, ну, класно, що вони так переймаються цим і що вони читають, і е, дай їм е, е, чудесно, якщо ви дасте їм можливість далі читати іще більше книжок е, класних і сучасних. А зараз, після цього невеличкого морального відступу, ми закінчуємо наш е, розіграш книжок, так? Увага! Наступні питання. Тут уже дехто повідкривав деякі секретики, які в мене були, тому питань зменшилося. А я знаю, бачила, що ви уважно слухали. Отже, а, угу. Ой. О, цікаво ось таке питання про школу. Що майбутньому письменнику дозволяли в школі, чого за жодних обставин не можна було робити іншим? І чим все те закінчилося? М? Є якісь версії?
Бігати.
Е, а ну, уточни. Де бігати? Ну, всі в школі бігають, правда?
В класі.
В класі, молодець, бігати, ходити в класі під час, під час уроку. А хто знає чому? Так, наліпочку даю. Наліпочку даю, хто знає чому. Розкажи.
Тому, тому що тому що він, він може він може, коли ходить, ходить кудись, то він може пропустити важливу частину уроку.
Ти правильно відповіла. Все було набагато простіше. У нього була тіточка Зіна, яка дуже мала хороші стосунки з вчителькою. А хлопчик ніяк не міг висидіти на уроці. Він сказав, ну і ту вашу школу, що це я там сорок п'ять хвилин мушу сидіти. Вона пішла, тіточка Зіна, і домовилася з учителькою, і тільки Всеволоду дозволили ходити під час уроків по школі. А чим все зак-, по класу? А чим все закінчилося? Тим, що він ішов, ішов по класу, всі ж діти вчаться, а один хлопчик підстав йому ногу, він перечепився і впав. І тому всі діти З нього сміялися, тому що він впав, ну це не хорошо сміятися, але не хорошо протиставляти себе, як він потім у спогадах писав, протиставляти себе іншим. Тому після того він просто сам добровільно перестав ходити по школі. Так, по, по класу. Е, скільки років було письменнику, коли він надрукував перше оповідання?
Вісім.
Ні, не вісім, не п'ятнадцять.
Ні, п'ятнадцять, п'ятнадцять років.
Ні.
одинадцять років.
Ні.
вісімнадцять.
Ні. Ну ще гадайте. Ох, дуже близько. двадцять два і двадцять три дуже близько.
Десять. Двадцять два. Двадцять три.
Ні, сонечко.
Двадцять два. Двадцять один. Двадцять один.
двадцять чотири.
двадцять п'ять.
двадцять чотири. двадцять чотири. А, хто ще мав, хто мав іще версію про двадцять чотири? Так. Е, тоді е, ця людина має мені уточнити, де саме було надруковано.
В цьому в, в, веселий, веселий.
Не веселці. Не веселці.
В журналі.
В журналі.
В журналі видавництво.
Молодець. Та що таке? Ну ти все знаєш. Так, це журнал. Я не знаю цього хлопчика, на всяк випадок вам кажу. Я йому тут ще не підказувала. А, так, ем, хто знає, які твори письменника стали фільмами? Їх не так багато. Назвати хтось
Теодора Васюківки.
П'ятірка з хвостиком.
Теодора Васюківки.
П'ятірка Стоп, стоп.
П'ятірка з хвостиком. П'ятірка з
Ви всі молодці, тому ніхто не отримає наклейку.
П'ятірка з хвостиком. Я перша сказала. Чарівний талісман. Пригоди у
Ні, ви всі молодці, бо ви всі по одному сказали правильні відповіді. Ну і всіх у вас є барабука. Отже, треба було е, назвати всі, всі три одной, одній людині. Правильні відповіді були такі: одиниця з обманом, чудеса в гарбузянах, всі хто сказав, і, звичайно ж, Тореадори з Васюківки. Яким орденом нагороджено Всеволода Нестайка?
Письменник Ганса Христиана.
Ні. Ні. Це теж цікава історія, але інша.
Орденом Леніна.
Ні. Ой, на жаль, ні. Так ми всі цього чекаємо нарешті.
Ярослава Мудрого.
Молодчина. Так, орденом Ярослава Мудрого. Тримай.
А в мене немає.
Нема? Ну, значить, більш ніхто не хотів сказати, в кого є барабучка про орден Ярослава Мудрого. Так, у нас вже просто трішки мало часу і маємо, маємо встигнути зрозуміти, кому ж ми віддамо ось ці ось книжечки, які залишив пан Іван Малкович, А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА і книгарня "Є" дарує книжечки. І це видавництво «Країна мрій» видала. Отже, де майже, це дуже легке питання, тому прошу піднімати руку, де майже тридцять років працював письменник. Зараз...
В Києві.
Ні, не, ні, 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 не, молодець.
Веселка. Веселка.
Веселка.
Я сказав веселка.
Так, веселка він сказав.
Веселка.
Молодчина, киця.
У нас є.
Так, це складне питання, треба знати цифри. Діти, чуєте цифри? Отже, у Всеволода Нестайка вийшло із перевиданнями скільки книжок?
Тридцять. Сім.
Ні.
Тридцять. Сім.
Ні, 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 холодно, дуже холодно, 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 холодно.
Тридцять. Тридцять сім. сімдесят три. Сімнадцять. Сто сім. Сто сім. Шістдесят вісім.
То всім трошки тепліше.
Сто дев'ять. Сто дев'ять.
Тихо.
Сто п'ятдесят. Сто дев'ять. П'ятдесят вісім.
Ні, більше трошки. Хто ще?
Сто дев'ять.
Значить, дев'яносто вісім.
Сто п'ятдесят.
Молодчина, це дуже близько. Якщо зараз хтось не скаже більше...
Сто п'ятдесят два. Сто п'ятдесят два.
Так.
Сто сорок.
Перша відповідь була сто п'ятдесят.
Сто сорок.
сто п'ятдесят шість. Так. Але я думаю, що зараз Іван Малкович редагує сто п'ятдесят, ну то вже правильніше, правда? Отже, скоро закінчуємо. Твори Всеволода Зіновійовича перекладено скількома мовами?
Сімдесят.
Ні, ні,
Трьома.
ні, не трьома.
Двадцять два. Двадцять два.
Двадцятьма. Хто сказав з цього боку двадцятьма? Тримай.
Це останнє?
Так, це останнє, і воно перевіряє, наскільки ви уважно сьогодні слухали розповіді наших гостей. А хто в нас в гостях? Це не конкурсне питання. Хто в нас в гостях був?
Леся Воронина.
Леся Воронина, Іван Малкович.
Катерина Штанко. Катерина Штанко.
Катя Штанко, Ірина Роздобудько.
Пані Таня. Ні.
І я ще когось не назвала.
Дмитро Кузякін. Дмитро.
А? А?
Володимир
Кузько Кузякін. Кузякін. Кузякін, так, Кузякін, Кузька Дмитро. Молодець. Отже, уважно, останнє питання, потім будемо плескати в долоні, йти їсти морозиво і читати книжки.
Їсти мороз.
Хто був?
Таня обіцяла.
Ну ладно, піду брати. Хто був багаторічним, це я зараз цитую, помічником, секретарем, упорядником і доглядачем величезного архіву письменника?
Його жінка.
Його дружина.
А хто перший підняв?
Дружина. Я.
Молодець. Правильно. А оскільки вас було дуже багато, хто сказав, уточнюємо, скільки років вони прожили разом?
Три.
От хто скаже правильно?
Тридцять три. П'ятдесят. Сімдесят.
Діти, діти, ви не уявляєте, що можна стільки років прожити разом. Будьте сміливіші. Хто сказав шістдесят? Так, шістдесят років. Уявляєте, бути настільки близькими друзями і так одне одному довіряти. І я вам всім бажаю, дорогі мами, тата, прожити шістдесят років і навіть не стати відомими на весь, навіть на весь світ, так, а разом прожити і бути такими близькими людьми. І вам, діти, теж бажаю. Отже, зараз ми переходимо до роздачі слонів. О, книжок.
З барабочками підходьте сюди.
А якщо просто?
І, і якщо просто, ми будемо рахувати, в кого зараз більше наліпок, включно з барабочкою, той отримає книжку. Але всіх прошу, не ображайтесь, якщо вам не вистачить, добре? Тому тоді вже чотири. Так, так, рахуємо. Кого чотири, п'ять? У тебе три і плюс барабочка чотири. Кого ще? Чотири. Так, ви двоє. Ви дорослі, лабрадори. Кого ще більше? У тебе дві, у тебе три. Кого три разом з барабочкою?
У мене три разом з
О, чудесно. Тобі, тобі, тобі. Діти, залишилася одненька, в кого дві?
У мене дві. У мене дві.
І в тебе дві, і в тебе дві. Так, а книжечка, а книжечка.
Е, в мене теж дві.
Ой, слухайте, книжечка одна. Зараз почекайте, почекайте. Тихо. Ти читав Нестайка? Так. Давай тобі інший приз. Точно, все, в кого по дві?
У мене дві. У мене дві.
О, все, всім дістали. Фух, ви не знаєте, як я переживала. Все, тримайте. Але в мене є ще кулька, діти, хочете кульку?
Я хочу кульку.
Я кульку. Ну, тут є кулька.